Вітаю вас на моєму каналі про життя. Сьогодні хочу поговорити з вами на таку тему, як старість. Про що повинна людина думати, коли ще молода? Перше. Людина не повинна розраховувати, що на старості її доглянуть діти. По якій причині? По тій причині, що, на жаль, це життя. Діти можуть проживати в іншій країні, не тій країні, де проживатимете ви. Навіть якщо вони вас до себе заберуть, то не завжди в них буде можливість доглядати за вами, а потрібно буде наймати людину, яка буде це робити. По-друге, не за-, ви не захочете на старості їхати кудись. Це як правило. Люди на старості дуже не хочуть змінювати місце проживання. Тим більше країну проживання. Ще, скажімо, там по місцю десь, а далеко їхати не хочуть. По-друге, на жаль, діти можуть померти. Це важко говорити, але насправді можуть бути різні причини. Зараз йде війна, багато в кого діти загинуть, багато є, вмирають від хвороб. Ну, це таке життя. Інколи діти просто в силу якихось конфліктів не захочуть з вами спілкуватися взагалі. Інколи в дітей є шкідливі звички або хвороби, такі як алкоголізм, наркоманія і так далі. Тому людина ніколи не повинна думати, що діти її на старості доглянуть. Краще про це думати самій і планувати свою старість. Друге, що не потрібно робити. Ніколи не потрібно за життя переписувати своє майно на родичів чи на дітей, немає значення на яких родичів, які пообіцяли вас доглянути. Не потрібно цього робити. У вас повинен бути або договір по догляду, або заповіт, що вони вас, <coughs> перепрошую, доглянуть і потім отримають там ваше житло чи майно, чи як ви домовитесь. Відкладати собі на старість. Саме на старість це не тільки, а от іменно повинна бути така, якби, правильно сказати, графа витрат, де щомісячно ви відкладаєте невеличку суму, ви собі назбираєте саме на ту старість по догляду. Тому що ніхто не знає, який з нас буде в старості, чи здатен буде себе доглядати. Бачу бабусі, яким за дев'яносто років, діти не завжди їх можуть доглядати, не завжди в дітей є час, і вже в дітей не завжди є сили.
І от, а там потрібна людина, яка б доглядала дійсно за гроші. Навіть якщо там просто приготувати, доглянути, зробити укол чи ще щось, то краще розраховувати на себе і планувати свою старість. Плюс ніколи, Боже збав, от саме про родичів, тому що родичі часто забирають людей похилого віку до себе, люди переписують їм майно, довіряються, а в родича змінюються обставини, або виникає в цієї людини старенької конфлікт з цими родичами, і в результаті тоді ця людина на схилі своїх літ страждає просто-напросто, коли їй хочеться комфортних умов. Тому за життя робите собі зручний для себе будинок. Це не повинно щось велике. І взагалі оця ідея по життю, що я живу, живу тільки для дітей, все для них роблю, і навіть на пенсії вже тружуся, коли можу, і копійка до копійки дітям, забудьте, викиньте це з голови. Можете зробити дітям, внукам подаруночок, подаруночок на день народження, не більше. Ну, до якогось свята. Щось смачненьке, може, коли. Але оце, що бабуся, дідусь збирають, бо дитину треба в школі вчити, бо дитину те, бо дитину все, бо внука треба вчити, точніше внуків. Не треба. Або допомагати дітям, яким по п'ятдесят років. Ну, є виключення з правил, коли, ну, на жаль, так потрібно зробити. Але це виключення. А в нас така ідеологія взагалі, чомусь ми потрі... звикли, що батьки нам повинні допомагати, і взагалі дідусі і бабусі, але в нас нема того, що діти вже повинні допомагати батькам. От, от так. І це, на жаль, така тема болюча, тому що дивишся, жалко тих людей, і дійсно тяжко, коли людина отримує ту пенсію таку мізерну, вона не може винайняти собі людину, щоб за нею доглядали. Вона то ходяча, та, наприклад, людина, але їй самій сумно. Тому от формуйте свій світогляд так ще замолоду, щоб ви могли на старості себе самозабезпечити. І щоб у вас були гроші на ту людину, на той догляд. Звісно, можуть бути всякі форс-мажорні обставини, але загалом краще планувати це. І не присвячувати своє життя виключно дітям, внукам, а потім у вісімдесят років ви сама, допомогти нема кому і грошей немає. Це сумно, і це правда життя. Тому Формуємо це, шукаємо різні є варіанти страхування. У нас це не популярно, а дійсно, але дійсно, поки ви ще молоді, може бути недержавне пенсійне страхування. Оформлюйте, люди отримають там виплати і дійсно це працює. Тобто ви там збираєте десять-двадцять років, щороку вносите гроші, і у вас на виході така собі сума, яку ви можете розпорядитися на старості літ, як вам потрібно. Ще що, щоб ваше житло було ваше. Краще, щоб не було у ньому співвласників, тому що може прийти такий час, що вам потрібно буде звернутися до спецзакладу, скажімо, до того ж самого будинку для людей похилого віку, але я маю не державний, де зовсім сумно, не у всіх, але в більшості, скажімо так. По-друге, є приватні будинки, і вони будуть у нас розвиватися далі. Але потрібно, щоб у вас був якийсь ваш капітал. Часто цей капітал є будинок людини похилого віку. В Німеччині, наприклад, я спостерігала таке, що люди, які самі, але в них є будинок, але їм вони потребують уже догляду, то вони переїжджають до будинку, де за ними доглядають, житло їхнє продається, і ці гроші йдуть, йде там на утримання. Ну, якщо це багато грошей, то, можливо, людина їх заповітає собі там дальньому якомусь родичу, ну, вирішує вже сама. Тому от краще такі мати на це плани, на свою старість, і щоб вона була у вас не сумною, а забезпеченою, і от прораховувати все, бо зазвичай ми про це взагалі чомусь не думаємо, і в нас це не прийнято думати, а... але правда життя така. Тому бажаю вам усвідомлень, гарного настрою, на все добре!